Всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді електротример акумуляторний від компанії Grand, модель А Т Г двадцять один два в одному, країна бренду Чехія. Тример працює від одного акумулятора двадцять один вольт чотири ампера. Може працювати як з диском, так і з ліскою діаметром один і два міліметра. Максимальні оберти, які він розвиває, сім тисяч п'ятсот. Тут у нас встановлений безщітковий електродвигун з нижнім розташуванням. Давайте зараз подивимося комплектацію. В комплекті у нас інструкція з експлуатації на українській мові. Захисний кожух повністю пластиковий. Додаткова губа до захисного кожуха. Вона є знімною. Це на той випадок, якщо ви будете косити ножем. Тоді його знімаєте, так буде нижчий рівень покосу. Кульочок із болтиками, ключиками, додаткове кріплення до захисного кожуха і основний ключ для знімання і надівання ножа. Наплечний ремень, два акумулятори, вони абсолютно однакові, ємністю чотири ампер години. Хоча з зворотнього боку написано двадцять один вольт шість ампер годин. Щось незрозуміле з цим акумулятором. Або в них дофіга наклеєчок лишніх, що вони клеять куди не попадя, або вони використовують один і той самий корпус під акумулятори шість ампер годин і чотири ампер години. Якщо тут чотири ампер години, то тут мають бути акумулятори десять штук по дві тисячі міліампер годин. Два ряда. Ми потім його розберемо, подивимося, що там всередині. Тут у нас зарядний пристрій двадцять три вольта чотири ампер години. Під один акумулятор. Є індикація заряда і індикація зарядженого акумулятора.
Також в комплекті маємо шпульку з уже заправленою ліскою. По документам у нас пишеться, що ліска має бути один і два міліметра, а по факту з заводу вже заправлена діаметром один і шість міліметра. Ліва ручка до тримера. Ну і сам електричний тример із правою ручкою. Також в комплекті мається ніж. Він у нас трьохпелюстковий діаметром двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Фактично це і є вся комплектація. Штанга електротримера у нас зроблена з двох половинок, оскільки у нас всередині нема ніякого вала. У нас нижнє розташування електродвигуна, зверху у нас плата керування і акумулятор. Тому всередині у нас проходить тільки кабель живлення. І як плюс цього, це він займає мало місця і нам зручно його транспортувати, якщо кудись потрібно його перевезти. Перед тим, як ми його складемо, давайте зараз розберемо електродвигун, подивимося, що там всередині, і подивимося, що всередині цього корпуса. І ось що ми маємо всередині. Шестерні у нас як на двигуні, так і на редукторі металеві. Хоча, якщо подивитися, смазки вони пожаліли. Добре, що я його розібрав, тому що доведеться, мабуть, додати смазку. Як бачимо, тут намазюкано чуть-чуть. На шестерню вона фактично і не попала. Вал у нас на підшипнику. Зараз додаємо смазки, раз уже розібрали, і будемо назад скручувати. Добре, тепер розбираємо цей корпус, подивимося, що там всередині за електроніка. І ось що в нас знаходиться в цьому корпусі. Контактна група для під'єднання акумулятора, модуль керування з кнопками і сама плата керування. Все зроблено герметично, повністю залито, це дуже добре, але в плані ремонтно-придатності боюся, що якщо згорить ця плата, то вам доведеться її міняти повністю. Тому що добратися до радіодеталей це просто нереально. Ну, будемо надіятися, що це трапиться у нас не скоро. Будову подивилися, складаємо її повністю і будемо тестувати. Давайте зараз розберемо також акумулятор, порахуємо, скільки їх там всередині і яка їхня ємність. чотири ампер години чи шість, які етикетки вірити. Ось так виглядає плата електроніки контроля і заряду. Мається датчик перегріву. І акумулятори у нас тут десять штук. Акумулятори фірми Mingyang по дві тисячі міліампер годин кожен. Відповідно, у нас тут чотири ампер години. Тому невідомо, чому вони написали шість ампер годин тут. Це залишається загадкою. По якості складання питань немає, все красиво. Пайка міцна. З'єднання акумуляторів у нас зроблене на точковій сварки.
Плюс наклеєний додатковий захист. Тому по якості складання все чудово. І ще одне таке питання по акумулятору. Чому тут пишуть двадцять один вольт? Коли насправді на повністю зарядженому акумуляторі ми маємо двадцять шість вольта. А під навантаженням воно просяде до тих самих дев'ятнадцяти. Тому справедливо було б писати двадцять вольт. Або як інші виробники, там вісімнадцять вольт акумулятор. Ну аж ніяк двадцять один вольт тут немає, навіть на новому повністю зарядженому акумуляторі. Тому з моєї точки погляду це просто обман, що тут двадцять один вольт. Складання почнімо з того, що з'єднаємо штанги між собою. Для цього нам потрібно цю транспортну гумову заглушку зняти. Вона потрібна для того, щоб під час транспортування не пошкодити кабель об край цієї труби. Далі на верхній штангі у нас є фіксатор і на нижній штангі є отвір. Нам потрібно зробити так, щоб цей отвір став у цей фіксатор. Тому ми його відводимо, вставляємо штангу. Все, як ми чули, наш фіксатор зафіксувався. Тепер наші штанги тримаються міцно і не зможуть провернутися одна відносно іншої. Додатково ми все це притискуємо ще гвинтом. І наша штанга складена. Далі будемо кріпити ліву і праву ручки. Тут нема нічого нового. Все так само робиться, як і на бензоелектрокосах. Ручки закріплені, щоб цей кабель у нас не висів, не мішав. Маємо ось таке пластикове кріплення і фіксуємо кабель на штанги. Далі будемо кріпити захисний кожух, але перед тим, як його кріпити, обов'язково потрібно поцепити на цю губу обрізний ніж, тому що якщо ми надінемо її зараз на захисний кожух, то у нас болтики кріпляться тут, а в нас кожух не дасть потім прикріпити ножа. Тому одразу його зараз прикріплюємо.
Ніж ми закріпили, тепер можна цю додаткову губу кріпити на кожух. Надівається вона дуже легко. Вставляєте її в паз і до фіксації. Все. Якщо вам потрібно буде косити диском, ви її з легкістю звідси виймете. Тепер кріпимо захисний кожух на корпусі електродвигуна. Також закріплюємо додатковий захист. Фактично на цьому наш конструктор складений. Зараз я кріплю сюди котушку з ліскою і будемо випробовувати. Тепер кріпимо наплічний ремень і під'єднуємо акумулятор. Зверху у нас знаходиться панель з кнопками керування і світловою індикацією заряду батареї. Нижня кнопка вмикає-вимикає електрокосу. Тут у нас відображається рівень заряду батареї. Якщо ви нею не користуватиметесь приблизно одну хвилину, то вона автоматично вимкнеться. Дві верхні кнопки змінюють швидкість. Якщо ви косите ліскою, то у вас буде швидкість шість тисяч п'ятсот. І якщо ви косите ножем, то швидкість буде сім тисяч п'ятсот обертів на хвилину. На жаль, тут світлова індикація є, але Її зовсім-зовсім не видно. Це потрібно зайти в темряву, щоб побачити, що тут зелененько підсвічується кнопка натиснута. Я думаю, краще б вони зробили звуковий супровід натискання кнопок, тому що невідомо, чи натиснута вона, чи ні. За умовчанням, коли ви ставите батарею і вмикаєте електрокосу, то у вас вмикається перший режим. Зайшов в кімнату і тепер дивимося. Як бачимо, у нас підсвічується ця кнопка за умовчанням, коли ми вмикаємо косу. Коли ми перемикаємо на ніж, підсвічується ця. Але цієї підсвітки вдень взагалі не видно. Тому доводиться орієнтуватися на оберти, які видає коса, і здогадуватися, який режим зараз вімкнений. Так, вмикаємо тример, вмикаємо ліску і пробуємо. Як бачимо, у нас присутній плавний пуск. Якщо ми перемкнемося на ніж, то у нас мають бути більші оберти. Да, дійсно, тут максимальні оберти сім з половиною, а на ліски шість з половиною тисяч обертів. Добре, перемкнулися на ліску. Дуже погано, що немає звукового підтвердження, що воно перемкнулося. І пробуємо косити. Звичайно, не для такої трави тример зроблений. Зараз перемкнемося на більші оберти.
Як бачимо, під час намотування або заклинювання у нас спрацьовує захист. Так, ну що ж, тример справляється зі своєю роботою на ліски. Це добре, що тут є захист, тому що завдяки ньому ми не спалимо електродвигун і не зламаємо шестерні. Як бачимо, під час заклинування, коли намотало траву, коса просто зупинилася і подала звуковий сигнал. Добре, зараз поставимо ніж, подивимося, як це буде на ножу. Ну що ж, пробуємо косити на ножу. Той ніж, що в комплекті, я не схотів надівати, я завжди користуюся ось таким ножем. Вмикаємо і перемикаємося на ніж. Ну, ножом, я скажу, тут взагалі проблем ніяких нема. Навіть не чутно її навантаження. Можна косити навіть дуже високу траву. Проблем, я думаю, тут не буде. Але, як на мене, захисний кожух краще взагалі знімати під час косіння ножем, тому що він запутується в густій траві і дуже мішає косити. Акумулятора вам вистачить на тридцять-сорок хвилин роботи одного, за умови, якщо ви будете косити на першій швидкості шість тисяч п'ятсот обертів на хвилину.
Якщо ви перемкнетеся на другу швидкість сім тисяч п'ятсот обертів режим ножа, то акумулятора вам вистачить десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин, це максимум. Причому незалежно від того, чи будете ви косити диском, чи у вас буде стояти ліска. Тому максимальний режим швидкості сім тисяч п'ятсот садить акумулятори удвічі швидше. Якщо ви хочете викосити більше, то не вмикайте другу швидкість, косіть на першому режимі шість тисяч п'ятсот обертів, так у вас акумулятори протягнуть тридцять-сорок хвилин. І ще один такий нюанс по акумуляторах, це коли ви покосили, у вас акумулятори розрядилися і під час роботи вони у вас трішки нагрілися. Коли ви їх одразу ставите на зарядний пристрій, у вас світиться зелена лампочка і не засвічується червоний світлодіодик, що показує, що заряд акумулятора пішов. Я спочатку подумав, що в мене вже зламався зарядний пристрій, або щось трапилось з акумулятором, тому що ні один, ні цей не заряджався. Але, як виявилось, потім вони трішки полежали хвилин десять, охололи і потім спокійно почали заряджатися. Тому майте це на увазі. Є такий нюанс з акумуляторами, що під час роботи вони нагріваються, і коли ви їх ставите на зарядний пристрій, вони не одразу починають заряджатися. Їм потрібно час трішки охолонути, і потім вони почнуть приймати на себе заряд. В підсумку я рекомендую цей електричний тример для покупки. Він дуже легкий, зручний в роботі. Звичайно, він не розрахований на дуже високу і густу траву, але для домашнього користування, де щось підкосити, підрівняти, його вам вистачить цілком. Тому сміло можете його купляти, я думаю, що не пожалкуєте. А на цьому все. Не забувайте за лайк і підписку і до зустрічі!